Життя на межі виживання. Поки рівень життя простих українців стрімко падає в прірву, дехто, здається, знайшов нехитрий спосіб, як на цьому заробити.
Скрутне становище фінансове було використано в розвитку таких мікрофінансових компаній.
До зарплати ще довго, а в кишені буває пусто, зізнається Юрій, працівник С Т О. Йому часто не вистачає грошей на місяць, тим більше стрімко закінчуються гроші, коли бюджет щомісячних витрат доповнюється сезонним оновленням гардеробу, хоча б найнеобхіднішим. Ще скрутніша ситуація взимку, коли на гаманець тиснуть комунальні тарифи. Аби сам жив, каже, обходився, але й з сім'єю потрібно викручуватися.
Брал я там, по-моему, на две недели и не успел вернуть из-за того, что просто задержали зарплату.
Брав я на два тижні і не встиг повернути через те, що просто затримували заробітну плату.
Ну, а в итоге меня вообще кинули по зарплате, по работе.
А в результаті мене взагалі кинули по зарплаті, і тому пішла прострочка.
И пошла просрочка,
І вже через місяць з позики в дві тисячі триста гривень чоловік мав борг в чотири з половиною. Рік користування готівкою за такими умовами і віддавати доведеться тридцять шість тисяч гривень.
там процент за использование в районе двух процентов в день, а штрафной процент, по-моему, два с половиной.
Там відсоток за використання в районі двох відсотків в день. А штрафний відсоток два з половиною.
То есть помимо процентов еще и штрафные проценты.
Тобто, окрім основного відсотка, ще й штрафні відсотки.
Про таку заплутану і витратну для нього формулу нарахування відсотків чоловік дізнався, і це найгірше, лише після того, як взяв позику, коли пішов по допомогу до юриста. Спеціаліст людською мовою розтлумачив умови договору, про які ні словом не мовили кредитні менеджери.
Э, юристы искусственно не прописывают поня- понимание, что это не просто один процент, а один процент Потому что сам по себе термин пеня, как финансовая санкция, как термин означает, что за каждый день.
Часто такі договори юристи навмисно не прописують. Сам термін пеня, як фінансова санкція, як термін означає, що штрафна санкція за кожен день. Але в договорах вони не пишуть, що один відсоток пеня на день.
И в договорах иногда не пишут, что пеня один процент за день.
Скільки в Україні таких, як Юрій, які пішли по мікрозайм і не знали справжніх умов? Вражаюча статистика, минулоріч українці взяли таким чином в борг понад двадцять один мільярд гривень. Попит на мікрозайми стрімко почав рости з дві тисячі чотирнадцятого року, кажуть експерти, і напряму пов'язують це не тільки із кризою, але й з легкістю отримання таких грошей.
Чому люди беруть ці, ці гроші? Тому що потрібно, тому що гроші миттєві, тому що швидко і е, дуже зручно. Гроші отримуються на картку.
Без зайвих документів, за лічені хвилини у відділенні або навіть просто через інтернет. Працівники компанії готові нарахувати до п'ятнадцяти тисяч гривень в кишеню першому ліпшому незнайомцю.
Паспорт і код потрібен для оформлення. Є у вас паспорт і код?
Так, а з роботи щось потрібно, ні?
Ні, ніяких документів з роботи не потрібно. Давайте ваш паспорт і код.
Персональні дані можуть бути і не вашими. Принаймні про це свідчить історія Анелії. Дівчина із Вінниччини працює у Києві.
Я подзвонила на гарячу лінію компанії і намагалася з'ясувати, яким чином це сталося.
Позвонила на горячую линию этой компании и попыталась выяснить, каким образом это случилось.
Нещодавно її приголомшили новиною. Вона, виявляється, боржник кредитної організації, гроші у якої ніколи не позичала.
Письмо пришло на место моей прописки, что двадцать седьмого февраля этого года был оформлен онлайн-кредит на сумму три пятьсот.
Лист прийшов за місцем моєї прописки. двадцять сьомого лютого цього року був оформлений онлайн-кредит на суму три з половиною тисячі гривень.
Вот, и так как э, он не погасился вовремя, вот такие проценты уже набежали, и на конец апреля сумма уже восемь четыреста.
І так як я його не проплачувала вчасно, набігли вже проценти. На кінець квітня сума була вісім чотириста.
Вочевидь, шахраї скористалися персональними даними дівчини. При цьому в компанії, яка видавала гроші на її документи, чомусь проігнорували перевірку даних позичальника.
Мой паспорт, где я прописана, э, працевлаштована.
Мій паспорт, де я прописана, працевлаштована.
Стати боржницею було набагато легше, ніж викреслити своє прізвище з чорного списку кредитних історій, жаліється Анелія. Попри допомогу адвоката та втручання поліції, справу досі не доведено до кінця.
В них в кол-центрі завчені скрипти, і вони ніякої інформації не дають.
У них э, в колл-центре заученные скрипты, они никакой информации не дают, они не дают ни номер договора, ни номер карты, на которую посылался кредит, ни номер телефона, ну, то есть ничего.
Вони не дають ані номер договора, ані номер карти, на який надсилався кредит, ні номер телефону, тобто нічого.
У цьому бізнесі легка доступність кредитів ледь не найважливіша річ. Така собі стратегія із заманювання клієнтів, частина із яких будуть справно приносити стабільний прибуток щодня, навіть якщо задля цього їм доведеться брати нові кредити.
В результаті вийшло так, що я брав кредити, щоб віддати кредит. Е, Відсотки ще наростали, ще наростали.
Львів'янин Назар має кредит у шести різних фінансових організаціях. Боячись протермінувати перший займ, хлопець почав брати нові позики і потрапив у замкнуте коло. Чим частіше брав, тим більше переплачував. Чим більше переплачував, тим частіше йшов знову за кредитом.
Відсотків шістдесят-сімдесят йшло тільки на кредити. Я залишав щось, так кажу, на проживання, там, на те, і в результаті не вистачало.
Назар все бере і бере, бо добре обізнаний, що буде, якщо не заплатить.
Ти де зараз є? Чи твоїй бабусі старенькій трішки ножем обличчя порізати?
У цьому бізнесі спілкування від люб'язності в іншу тональність переходить миттєво.
Отдел взыскания работает просто жестко.
Відділ стягнень працює просто жорстоко.
Мат на мате, угрозы.
Мат на маті, погрози.
Інтернет вщент переповнений повідомленнями погроз з боку працівників компаній.
Якщо ти ці гроші не знаходиш, зі своїми батьками будеш валятися гола та боса.
Чому саме так і хто спілкується з вами? Щоб перевірити це, їдемо у компанію з спробою влаштуватися на посаду так званого спеціаліста по роботі з проблемними клієнтами.
Готов сьогодні десять тисяч.
Із перших хвилин перебування в офісі розуміємо – ми за адресою.
Адресу вона мені дала, нічого собі. Може, до тебе в Одесу заїхати? Чи де ти там? Що ти не зрозуміла? Я тобі сказав, я з тобою розберуся.
Від гріха подалі мене швидко проводять у кабінет, вже за столом більш делікатно розповідають про особливості моєї роботи.
Ну, власне, суть роботи полягає в чому? Зв'язуватись з клієнтами, зв'язуватись з їх контактними особами, родичами, друзями, колегами, знайомими з ціллю повернення грошей.
Компанія володіє базою не лише самих позичальників, але й найближчого, а то й навіть не дуже кола людей. І починає їх інформаційний терор,
А чому ви мені телефонуєте?
Ну тому, що його телефон зараз не відповідає на дзвінки.
А я тут до чого?
Чуєш, нахабний, так хочеш, щоб я з тобою нахабним попрацював?
який взагалі-то є незаконним.
Предоставление таких данных никаким образом не влияет на э, обязанность этого человека эти данные предоставили, возвращать эти.
Те, що ці дані були пред'явлені, вони ніяким чином не впливають на обов'язок цієї людини ті кредити віддавати. Це не впливає на його обов'язок шукати цього боржника чи передавати йому якусь інформацію.
Это не, это не влияет на его обязанность искать этого должника, передавать ему какую-то информацию.
З цього приводу в профільній асоціації виправдовуються.
Кредитор дает свои деньги.
Кредитор, він видає свої гроші, тож далі все залежить від власників цих фінансових компаній, і вони вже своїм менеджерам, які сидять напряму і спілкуються з позичальниками, вже там встановлюють правила.
Дальше зависит на самом деле от э, собственников этих финкомпаний. И они уже своим непосредственно менеджерам, которые сидят и общаются напрямую с заемщиками, уже там устанавливаются правила.
Втім, занадто жорстке поводження із боржниками все ж таки наслідок. Першопричина, вважають юристи, це незаконне нарахування штрафних відсотків пені після прострочки. Не може вона бути більше самого кредита.
Судова практика, вона така, що е, при розгляді справи в суді е, штрафні санкції не розглядаються і вони е, не стягуються. Тобто там відповідно стягується е, тіло кредита і відсоткові ставки, і проценти.
Тож, перш ніж брати гроші у борг, уважно ознайомтеся з умовами користування кредитом. Друга порада для вас – не беріть кілька займів одночасно. Відсоткові ставки по кількох кредитах можуть швидко загнати вас у боргову яму. Ну, якщо взяли у борг, віддавайте краще вчасно. Адже ринок мікрокредитування навіть зараз, коли перевалив вже за двадцять мільярдів у рік, насправді законодавчо не відрегульований, як би неймовірно це не звучало. А коли чітких правил немає, статися може все, що завгодно.
Я твоїй мамі ноги зламаю.